Чекати свого рідного з полону важко і виснажливо. Можна вважати, що родини полонених також зазнають катувань, моральних страждань та змушені жити у стані невизначеності. Для цього потрібно мати чимало фізичних та моральних сил, розуміти свою психіку та можливості організму. Нагадуємо, що в координаційному штабі працює телефонна лінія психологічної підтримки. Ми запровадили її спільно з громадянським об'єднанням «Громадський рух «Жіноча сила України». Набравши номер громадської приймальні координаційного штабу номер нуль вісімсот триста п'ятсот двадцять дев'ять і цифру три, ви зможете відразу поспілкуватися з психологом, отримати кваліфіковану допомогу. Дзвінки приймаються з понеділка по п'ятницю з десятої до шістнадцятої. У наших громадських приймальнях також чергують психологи. Для запису на прийом наберіть цифру два після номеру телефону нашої приймальні. Запис працює з дев'ятої до п'ятої години.